Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Бєляєва, я духовний наставник. Тут нічого нового ви не почуєте <laughs> від того про те, хто я. І сьогодні в нас в гостях моя учениця курсу Wonder Money, Маша. Може, Маша, да?
Мгм.
Будемо говорити про те, як Маша змогла вийти з найму, правильно, відкрити свою SMM-агенцію. Вона була просто SMM-ником, відкрила SMM-агенцію і почати заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Кому цікаво про це почути, ставте нам вогники, пишіть в коментарях. Ми будемо зараз це говорити. Я сподіваюся, що Маша поділиться своєю улюбленою практикою в кармі грошей, щоб люди могли взяти і щось почати робити.
Мгм.
Добре? Маша, скажи, будь ласка, перше, коли от до Wonder Money, до карми, до всього цього, яким було твоє життя? Чим ти займалась?
Я взагалі юрист, я працювала помічником нотаріуса і <laughs> да, так далеко.
А, все так далеко було. <laughs> Добре.
І до початку повномасштабного вторгнення я бачила тебе, я бачила, про відносини були якісь курси, я така дуже-дуже.
Угу. Супер, це супер давно вообще. Ще по психології.
І я така думаю, та ні, ну це черговий якийсь нецікавий курс, я в це не вірю, не хочу. І в мене було заточено, знаєш, таке життя, що я залізна леді, тобто в мене немає практик, в мене нічого немає, я супер чітка, все так, це про мене було.
А ти, типу, чітка така, да? Чітка. Людина план, жінка така. Угу.
І коли з початку повномасштабного вторгнення я опиняюсь в Німеччині, і мені постійно випадає люди, які проходили курси вже твої, які проходили, і була дівчина, яка проходила ICI, вона починає розповідати мені.
Угу.
Я така думаю, о, мені цікаво, тому що я цікавилась дуже кармою.
А як ти почала від цієї леді, яка, я просто колись теж був цей етап, від леді, яка, типа, все чітко має бути, бачу цілі, тільки так можна для неї чітко ось так прийти, яка там карма. Як ти карма стала цікавитись, чому?
Я цікавилась нею завжди.
А,
І, мабуть, як юрист я розуміла оці причинно-слідственні зв'язки.
щось ти поцікавила там.
Да.
Угу.
Я розуміла, що все одно десь є наслідки того, що ми думаємо, що ми робимо, тому що на початку грудня 21-го року я кажу мамі, що мам, давай на 8 березня поїдемо в Європу, я хочу в Європу. Ми в'їхали в Польщу 7 березня, бо в мене мурахи аж. Я дуже сильно хотіла піти в самотній ретрит, от мені хотілося так, я хотіла в самотній ретрит десь в селі, щоб нікого я не знала, щоб я не розуміла мови, щоб от все було так, як щоб я була одна. І так і вийшло, що я зрозуміла, що, Маш, ти ж цього хотіла, тобі от всесвіт дав.
Добре, ти в Німеччині, зараз ти в Німеччині зустрічаєш всіх цих людей. Що в тебе в роботі відбувається?
І робота припиняється, тобто доходу немає. На той момент я як SMM-ник вела один-два проекти, в мене благодійний.
А як ти стала SMM-ником? Паралельно, типу, з юриспруденцією?
В нас є благодійний фонд, і я просто була як SMM цього благодійного фонду, з цього все почалось.
Понятно.
І коли вже в вересні я повернулася в Київ, я пішла знов працювати помічником нотаріуса до класного нотаріуса. Я вся така офігезна, в мене багато грошей на той момент, як я думала.
Причому, що 30 тисяч в мене тоді зарплата була.
Скільки ти заробляла? 30 тисяч була зарплата.
Так.
Угу.
В якийсь момент я розумію, що все йде по одному місцю. Ну, дуже погано. Я виснажуюсь з чоловіком, все погано, ну, все рушиться, ми не розуміємо один одного. І ми ніби працюємо, але грошей немає.
Угу.
І мені випадає таргет, <laughs> таргетована реклама.
Ну, нічого собі, прямо таке, ага.
І тут карма грошей. І я розумію, що мені багато казали. Я починала дивитися CI. Ну, тобто, я розумію, що, Маш, це знак. Ну, типу, це не просто так, ти знов приходиш до Юлі, або вона до тебе, вона вже тобі верещить: "Маша, поміть, альо, давай". І я розумію, що в мене не було грошей на курс, я беру кредит, я заходжу в цей кредит, я розумію, що, ну, типу, о господи, ну що ти будеш вивчати цю карму? Ну в тебе і так грошей немає. Ну, типу, нащо? І так виходить, що ми з чоловіком якраз одружились, і ми дуже хотіли дитину, але в нас певний час не виходило цього. І в нашу кармотусовку заходить дівчина, яка прийшла з запитом народити дитину, ну, тобто завагітніти.
Угу.
І через 2 тижні після початку курсу я дізнаюся, що я вагітна.
Клас.
І виходить так, що на початку 23-го року якраз закінчується курс, я йду в декрет, але цей декрет був вимушений, тому що в мене була така дуже жорстка нотаріус, яка дуже любила поїздити по мені.
Угу.
Я розумію, що я не можу. Я йду і така думаю: фух, і що далі? Ну, типу, що буде далі? Але протягом всього часу я так чи інакше роблю все з присвяченням. Ну, тобто, все одно там, окей, я трошечки дам грошей, але я присвячу, щоб це було у когось.
Угу. Тобто ти практикуєш, робиш якісь практики.
Постійно, так, постійно робила практики, і от я виходжу вже самостійно в плаванні як СММник.
Угу. От я хочу деталь, тому що людям, знаєш, як цікаво, ти заробляла 30 тисяч гривень, як юрист, боялася піти там з роботи, здалося, що це все.
В мене таке майбутнє малюють, що я нотаріус.
Да, добре, як ти тут різко стало, вже вийшла в політ самостійний СММником?
Ну, то я паралельно разом з нашим курсом я проходила як СММник, як підвищення кваліфікації, можна так сказати, тому що на той момент, тобто як SMM я працювала з 18-го року, але один проєкт вела.
Угу.
І тут, коли закінчився наш курс, коли закінчився той курс, я звільняюсь з роботи, йду самостійно, і три проекти я беру безкоштовно, просто для того, щоб себе ну, досвід.
Так.
І через місяць в мене було вже 9 проєктів, я вже починаю наймати помічників.
Вау, круто.
І
Через скільки ти почала от 100 тисяч заробляти після старту от з цього періоду?
1,5 роки. Але в мене був рік Коли тут зараз розуміння саме карми, яке до мене прийшло якраз на нашому випускному.
1,5 року. Це дуже круто. Угу.
Цілий рік, коли я почала працювати як SMM після закінчення курсу, в мене була жорстка м'ясорубка. Ну, в плані того, що мене так чистило, що це просто, ну, жесть. Я дізналася, що мій чоловік там, в нього був майже мільйон борг, що все погано.
Угу.
І коли от гроші витікали, ми почали практикувати разом. Я йому почала багато розповідати про карму, він інколи дивився разом зі мною уроки. І коли...
Це відбувається все після курсу, ваші трансформації далі.
Так.
Так.
І на момент, коли я йшла на випускний, я дуже мріяла, що моя карма зійшла. І коли я готувала свою промову, то я зрозуміла, що Маша, так от, твоя карма зійшла, тобто ти так сильно хотіла цього. І зараз ми разом практикуємо, ми разом робимо практику присвячення, він знає вже, що це таке, для чого це робити. І практику вдячності, ну, тобто за все, що просто є, маємо.
Угу.
І виходить так, що за 1,5 роки моя карма зійшла, і на сьогоднішній момент, тобто дохід вище 100 тисяч гривень на місяць.
То в тебе окремо 100 тисяч і в нього окремо.
Так, і в нього, да.
Угу.
І ми закрили повністю борг за рік, ми купили автівку, і зараз от ми на порозі відкриття бізнесу, я дуже сподіваюся, що все в нас вийде. У нас дитинка чудовенька, все класненько, коротше.
Ой, клас, давайте покажемо фоточку дитинки обов'язково, якщо ти не проти, тут в подкасті.
<laughs> Дякую, да.
Клас, дуже дякую тобі. Слухай, а скажи мені, будь ласка, добре, давай розкажемо, я тобі таке питання задам. А чому ти вирішила, що це все карма грошей? Ну, чому це не те, що ти там, ну, багато ти так страждала, багато працювала, така була наполеглива. Ну, при чому тут карма грошей, Маша?
Тому що я почала розуміти наслідки, тобто наслідки своїх дій. Я трошки розумію, що якщо в мене десь воно уходить, значить я раніше щось робила не так. І коли я починаю аналізувати, а що я там робила, то, ну, дійсно так виходить. Наприклад, там я запізнювалась дуже багато часу, і коли я розумію, що я запізнююсь і я краду час у цієї людини, то хтось вкраде мій час. Це в мене так було, поки я не відкрила ФОП. В нас я чоловіку дала свої гроші, $400, він повинен був викупити мій ноутбук, тому що за борги ми його заклали в ломбард, це якраз от в той момент, коли м'ясорубка така була. І на той момент я вже практикувала, в мене була дівчина, кармічний партнер, з якою ми працювали над кармою просування в Instagram.
Угу.
І його пограбували і вкрали ці гроші. І вона в мене питає: Маш, а де ти крадеш?
Угу.
Ну, тобто це не його гроші вкрали, це твої гроші, і, відповідно, їх вкрали.
Я зрозуміла, що я краду у держави тим, що я не сплачую податки, тому що я не є ФОПом.
Угу.
І з того моменту я тепер порядна людина, і в мене є ФОП.
Ну, і я хочу тут прокоментувати, що ти не просто порядна людина, типу хороша дівчинка. Карма – це не про те, що ми такі всі хороші, такі добрі, просто хочемо, щоб всім сподобатись.
Ну да.
Ну, це абсолютно інша кардинальна ідея. Ти розумієш, що просто коли ти створюєш в розумі щось чисте, ти отримаєш щось чисте. Якщо ти не де, ну, типу, ти скрізь щедрий, якщо в тебе немає такого цього відчуття, о, десь я не доплачу, десь ховаю, десь собі, не хочу, щоб у інших було, там, ну, краще буде в мене цей клієнт, ніж конкурента. Оце, коротше, все і дуже багато всього. Це все виростає в те, що мені не вистачає. Ну, типу, це не про те, що вона така, ти хороша, типу, дівчинка. Це дуже важливо це зрозуміти. Добре, яку ти практику хотіла би... Давай чимось, ну, якусь ідею, практику з курсу, давай щось дамо, коротесенько.
Присвячення. Це 100% присвячення, тому що коли ти щось робиш і ти розумієш, для чого ти, для кого ти робиш це, прибрати там, я не знаю, листик або бутилку десь на вулиці, то ти розумієш, що ти допомагаєш землі для того, щоб вона була чистіше.
Присвячення.
Або ти комусь просто проходжому дав якісь гроші, то ти розумієш, що може саме ця там гривня або 5 гривень йому допоможе, там йому не вистачало на їжу. І це дуже класно, коли ти розумієш причинно-слідственної зв'язі своїх дій.
Угу. Класно. Ну, тобто, присвятою ми, по факту, ми робимо якусь дію, і ми наповнюємо її сенсом. <clears throat> Ну, якщо дуже простою мовою, в Вандермані це розбираємо багато. Тобто ми можемо, наприклад, йти на роботу і думати, боже, скоріше би цей день робочий вже закінчився, о Боже, який капець, або ми можемо йти на роботу і думати, вау, я зараз, нехай от цей мій вклад в роботу, це що я зараз буду старатися, дай, можливо, втомлена, що буду віддаватися своїм клієнтам, там, своїм колегам. Нехай це стане причиною, щоб, і ми якби, і ми робимо цю присвяту, нехай у всіх будуть гроші, і в мене будуть гроші. Тобто ми якби кожну дію наповнюємо сенсом і пригортаємо її до ідеї, щоб у всіх було круто у грошах, і у мене було. І це, ну, якщо ми робимо це справді отак, як Маша зараз описала всередині, це супер потужно. Дякую тобі, Маша, величезне.
Дякую дуже.
Дякую тобі за приклад, дякую, що ти практикувала, дякую за твій шлях, дякую.
Дякую тобі за ці навчання, тому що це насправді, ти знаєш, люди інколи думають, що ми говоримо карма, да, або медитація – це щось відлетівше, типу ми відлетівши, ми взагалі нічого не... Але якщо глибинно дивитись, то тут все зрозуміло, ну тобто нема ніяких.
Угу. Клас, дякую тобі дуже. Дякую, дякую, дякую тобі дуже.
Дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.